Молимося молитвою Отче наш. Отче наш, що є на небесах.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
І дзвони Єрусалима завершують наше чудове, фантастичне зібрання в ім'я Ісуса Христа. Люблю вас! Ісус любить вас ще більше. Пам'ятайте про це і служіть Йому віддано. Ви побачите нагороду на небесах. І хто до літа захоче приймати водне хрещення, кажіть, ми проведемо навчання на два-три тижні і на якомусь озері буде проведене водне хрещення по вірі. Це дуже важливо, тому що водне хрещення проводиться в зрілому віці, коли людина розуміє, що вона ставить свій підпис: "Я хочу бути з Ісусом". Амінь.
Амінь.
Все, і ми роздаємо.